Сьогодні в нас гарний день, у нас є результат, і ми йшли до цього результату насправді дуже непростий шлях. Хоча з самого початку ситуація вона була на перший погляд дуже проста. Формувалася непрозора громадська рада, в неї, в цю громадську раду дивним чином з неї були завдяки технічним там механізмам виконані представники реального сектору, в яких працюють цих керівників сотні людей. Врешті ми пережили, ну я думаю, якби було, знаєте, реалізовано таке реаліті-шоу, то ми пережили такий соціально-політичний зріз певний нашого постмайданівського життя. Перше, що я хотів би сказати, це подякувати всім нам за солідарність, тому що в нас була гарна солідарність, в нас був гарний рівень солідарності, хоча в нас не були там е, багатотисячні е, акції або багатотисячні демонстрації, і не треба. У нас було достатньо сил, у нас були ми один у одного. Е, врешті я хотів би подякувати от Віктору Леонідовичу, як, скажімо, нашому неформальному керівнику. Ми всі рівні тут, але от його запал такий людський, лідерський, він надавав, не давав нам, скажімо, жодного шансу для того, щоб погодитись, ну, будемо чекати. Ми весь час тримали ситуацію в напрузі. Ми отримали сьогодні результат, ми отримали досвід різних верств підприємницьких, різних організацій, різних асоціацій, і маленьких, і середніх, і великих, і це позитив. Що за цей час ми ще побачили? Ми побачили в нашому останні, в нашому останні часи постмайданівські і солідарність з владою. Власне, голова обласної державної адміністрації на той момент Сергій Журман, він нас підтримав відкрито, прозоро, він заявив чітку позицію. Голова обласної ради, він нас підтримав, він, він взяв участь навіть в прес-конференції, яку ми врешті провели в Уніані. У нас були, ну, дуже цікаві дискусії з нашими депутатами чернігівськими. Вони були різні, ці дискусії, але врешті-решт в нас є документи вже для історії, да, коли нас підтримала більшість активних депутатів чернігівських, ну майже всі, скажімо, на сьогоднішній день. А, і все це каже про те, що врешті суспільство консолідується, ми живемо в більш здоровому, я думаю, суспільстві, і головним чином, що ті зміни, які відбуваються на рівні сумління, на рівні розуміння, як будується громадянське суспільство, вони в цій історії всі проявлені. Що не зроблено? Власне, людина ж недолюстрована.
В нас є одна організація з самого початку, люстраційний, громадський люстраційний комітет. От він був тут, шановний пан Дусяк, на тридцятій позиції. Зараз він там є, чи його нема, я не знаю. Але це вимога не тільки підприємців, це вимога закону. Закон про люстрацію каже, йде перша хвиля найвищих посадових осіб держави. Це е, ідеологія люстрації в Україні. Найвищі посадові особи е, України, вони всі в списку, які підлягають люстрацію за виписаними в законі нормами. А е, де сьогодні наш, в лапках, дорогий пан Дусяк? Він залишається в системі. Тому це питання відкрите, і е, Міністерство юстиції, або громадський люстраційний комітет, або якісь громадські сили, і ми з вами, і всі в Україні, ми маємо дивитись на цю ситуацію як ситуація, яка не доведена до кінця. Е, багато цікавого завдяки цій нашій боротьбі ми побачили, е, як спецслужби, да, були задіяні, які на сьогоднішній день є в розпорядженні фіскальної служби, і на це Сергій Олексійович робив відповідну прес-конференцію, я робив відповідний запит до ес бе у в Чернігівській області, можу журналістам потім дати почитати, воно було відправлено по компетенції до У В Д, і попередній керівник У В Д його е, вдало там і поховав е, десь в паперах. Мені навіть не відповів ніхто, до речі, на мій запит депутатський. Ну, от. Але врешті, е, підводячи риску, я хотів би сказати, що ми фіксуємо сьогодні, що наша принципова позиція до людини, яка на державному посту керівника фіскальної служби має будувати діалог з підприємцями, а вона побудувала конфлікт громадянський замість діалогу, пан Дусяк побудував конфлікт, задіяв найманців, тітушок, які прикривались там батальйонами, які були начебто там десь на полігоні і щось там почули і приїхали. А наша принципова позиція домоглася перемоги, так буде і надалі, і ми маємо виносити уроки саме підприємницької громадянської солідарності, коли наші принципи побудови громадянського суспільства в Україні нікому не дамо ламати або підкоряти чиїсь е, недобрій волі.